Шановні випускники, моя гордість, мої перші учні у нашій школі підготовчого класу сорок один рік тому. тридцять років, як закінчили рідну школу і розійшлися різними життєвими дорогами. Кажуть, ніхто не може зупинити час, але повернути його назад можливо і поринути думками у світ дитинства та юності, відчути себе знову дівчатками і хлоп'ятками, які безтурботно бігали коридорами, гралися, сміялися. Багато було цікавого і незабутнього. Ми разом навчалися не лише читати, писати та рахувати, але й жити, любити, поступати по совісті. Завдяки уроків ви стали досвідченими, впевненими, сміливими і просто хорошими людьми. Пройшов час. У всіх є свої сім'ї, свої перемоги і досягнення, свої помилки і поразки, але в наших серцях, в нашій пам'яті залишаться яскраві, добрі спогади про школу. Бажаю усім вам, уже зовсім дорослі мої учні, віри і впевненості у завтрашньому дні, добра й благополуччя, міцного здоров'я і злагоди у ваших родинах і, найголовніше, перемоги та мирного неба над головою.
Закурличуть в синім небі сизокрилі журавлі, то із школою своєю я прощаюсь на зорі. Вихором вальсу зорі кружляють, довгі пророчать літа, а у душі весна розцвітає, юність моя золота. Відцвіли каштани білі, тихий вечір зажурись, ми з тобою так хотіли стать дорослими колись. Вихором вальсу зорі кружляють, довгі пророчать літа, а у душі весна розцвітає, юність моя золота.
Забринить душі тривога, відлітаєм у життя, вже чекають нас дороги в невідоме майбуття. Вихором вальсу зорі кружляють, довгі пророчать літа, а у душі весна розцвітає, юність моя золота. Вихором вальсу.